У цьому відео розглянемо терморегулятор для інкубаторів від компанії Dalas з інноваційною системою управління на основі штучного інтелекту. Терморегулятор не тільки підтримує задану температуру, але й рахує кількість днів інкубації, а також вимірює вологість всередині інкубатора. Прилад має річну гарантію та вирізняється серед аналогів завдяки ряду унікальних особливостей. Дуже точно підтримує температуру без коливань всередині інкубатора завдяки інтелектуальним алгоритмам та можливості регулювати потужність ламп-нагрівачів. Завдяки регулюванню потужності ламп-нагрівачів, а не звичайному їх вмиканні-вимиканні, продовжується термін служби ламп. Точна підтримка температури збільшує відсоток вилуплення пташенят більш ніж на тридцять відсотків. Енергонезалежний лічильник днів інкубації зберігає значення навіть при тривалому вимкненні живлення. Терморегулятор зі штучним інтелектом збільшує енергоефективність інкубаторів. Прилад також оснащений датчиком вологості, що дозволяє своєчасно поповнювати ємності для води. Терморегулятор Dalas підтримує температуру в діапазоні від плюс двадцяти до плюс сорока градусів по Цельсію з точністю до нуль цілих одної десятої градуса Цельсія та розрахований на роботу з інкубаторами, в яких в якості нагрівачів використовуються лампи розжарення потужністю до чотирьохсот ват. Також прилад рахує кількість днів інкубації до дев'яноста дев'яти днів і вимірює вологість в межах від двадцяти до дев'яноста відсотків. Для правильної роботи приладу на датчик температури та вологості не повинна потрапляти вода. Для наглядної демонстрації переваг штучного інтелекту над звичайними терморегуляторами проведемо порівняльний тест. У кадрі присутній інкубатор зі звичайним двохпороговим китайським терморегулятором. Встановимо температуру тридцять вісім градусів Цельсія. Робота двохпорогового терморегулятора дуже проста. Коли температура в інкубаторі менше нижнього порогу, він вмикає лампи-нагрівачі. Коли температура більше верхнього порогу, він вимикає лампи-нагрівачі. Через такий алгоритм роботи та інерційність нагрівальних елементів температура всередині інкубатора постійно коливається в деяких межах. Ці коливання негативно відображаються на відсотку вилуплення пташенят. Також режим постійного вмикання та вимикання ламп сильно скорочує термін їх служби. Тепер підключимо наш терморегулятор зі штучним інтелектом. Через віконечко видно, що яскравість ламп змінюється. Таким чином, цей терморегулятор підлаштовує потужність нагрівальних елементів під задану температуру. І як ми бачимо, температура всередині інкубатора підтримується чітко за заданим значенням з точністю до нуль цілих одної десятої градуса Цельсія. Та на протязі всього періоду інкубації вона залишається незмінною, що дуже добре впливає на відсоток вилуплення пташенят.
Як ми бачимо, терморегулятор підібрав таку потужність ламп нагрівачів, яка відповідає встановленій температурі, в даному випадку тридцять вісім градусів Цельсія. На лицевій стороні приладу розташована розетка для підключення нагрівача інкубатора, індикатор, на якому відображається поточна температура, кількість днів інкубації та вологість, та дві кнопки для налаштування. Після вмикання приладу в розетку з'явиться напис ЦИП-ЦИП, після чого на індикаторі з'явиться режим індикації та прилад почне відображати значення. Терморегулятор має три режими індикації. Режим H T – позмінна індикація температури, днів інкубації та вологості. Режим Т – індикація тільки температури. Режим H – індикація тільки вологості. Незалежно від того, який режим індикації вибраний, терморегулятор завжди підтримує встановлену температуру. Для зміни режиму індикації необхідно натиснути одночасно кнопку вниз та вгору та утримувати їх протягом двох секунд. Режим індикації змінився на Т. Натискаємо та утримуємо ще раз. Режим індикації змінився на H. Натискаємо та утримуємо ще раз. Режим індикації знову повернувся до режиму H T. Для налаштування температури необхідно натиснути кнопку вниз або вгору, після чого з'явиться напис Set та почне блимати поточне значення температури. За допомогою кнопок вгору або вниз встановлюємо необхідне значення температури. Через декілька секунд прилад збереже нові значення. Налаштовувати температуру можна в будь-якому режимі індикації. Для скидання кількості днів інкубації необхідно натиснути кнопку вниз та утримувати її протягом трьох секунд. Коли з'явиться напис D мінус мінус, необхідно, не відпускаючи кнопку вниз, натиснути кнопку вгору. З'явиться напис D нуль нуль, який вказує на те, що лічильник кількості днів інкубації скинуто. Зверніть увагу, якщо у вас інкубатор без вентилятора, то в різних його місцях температура буде різною. Це відбувається через відсутність перемішування повітря. У деяких випадках температура в інкубаторі може коливатися в межах плюс-мінус нуль цілих три десятих градуса Цельсія. Це відбувається в кількох випадках. При першому включенні, при відкритті кришки інкубатора, при відключенні приладу з мережі навіть на короткий час. Це відбувається через те, що прилад буде по новій підбирати потрібну потужність, але через деякий час потрібна температура все одно стабілізується. Терморегулятор Dalas на основі штучного інтелекту – це сучасне рішення, що підвищує ефективність і надійність вашого інкубатора. Завдяки автоматичній адаптації до умов інкубації та широким функціональним можливостям приладу, він забезпечує стабільний мікроклімат і контролює не лише температуру, а й вологість. Таким чином, цей прилад є незамінним помічником для фермерів та птахівників.